Вітаємо вас! Попереду цікаві запитання про Україну. Це перша частина серії випусків. Приємного перегляду! Яка область України межує з сімома областями? Вінницька область. Вінницька область межує на заході з Хмельницькою та Чернівецькою областями, на півночі з Житомирською областю, на сході з Київською, Черкаською та Кіровоградською областями, а на півдні з Одеською областю. А з якою іноземною державою межує Вінницька область? Це Молдова. Вінницька область має кордон з Молдовою протяжністю близько 210 кілометрів. В якій області України розташований найбільший промислово-речовий ринок? Харківська область. Найбільшим промислово-речовим ринком України є ринок Барабашово у Харкові. Він має площу понад 75 гектарів, є найбільшим у Східній Європі та займає 14 місце в рейтингу найбільших ринків світу. В якому місті України, крім Києва, є вулиця Хрещатик? Місто Черкаси. Так, у місті Черкаси дійсно є вулиця Хрещатик. Вона розташована в центральній частині міста та простягається приблизно на 3 кілометри від вулиці Героїв Чорнобиля до вулиці Небесної Сотні, проходячи паралельно головній магістралі бульвару Шевченка. Напишіть коментар з відповіддю, чи знали ви, що в нас дві вулиці Хрещатик? В якій області України була остання гетьманська столиця? Сумська область. Місто Глухів – це остання столиця Гетьманщини. З 1708 по 1764 рік. Саме в Глухові гетьманували Іван Скоропадський, Павло Полуботок, Данило Апостол та Кирило Розумовський.
В якому місті розташований найбільший залізничний вокзал? Місто Київ. Найбільшою за розміром залізничною станцією в Україні є Київ-Пасажирський, який включає три вокзали – центральний, південний та приміський. Вокзал є головною залізничною станцією Києва та обслуговує всі поїзди далекого сполучення та приміські електропоїзди. Яку назву має найвища точка України? Звісно, це Говерла. Говерла – це найвища вершина українських Карпат і найвища точка України. А чи знаєте ви, яка висота гори Говерла? Висота гори 2061 метр над рівнем моря. Скільки станцій метрополітену в місті Дніпро? 6 станцій. Дніпровський метрополітен – це одна з найменших систем метрополітену у світі. Метро має лише одну лінію, що складається з рекордних 6 станцій. Якщо вам подобається випуск, підтримайте нас вподобайкою та підпискою на канал. Попереду багато випусків про Україну, а ми продовжимо. Будь ласка, назвіть найбільший острів України. Острів Джарилгач. Джарилгач – це найбільший острів України та Чорного моря. На всій площі острова, а це 56 кілометрів квадратних, не проживає жодної людини. Яку відому архітектурну пам'ятку Волині зображено на купюрі номіналом 200 гривень?
Зображено замок Любарта. Основний малюнок зворотної сторони банкноти номіналом 200 гривень – це в'їзна вежа Луцького замку. З якої області родом Володимир Миколайович Сосюра? Донецька область. Володимир Миколайович Сосюра – видатний український поет, письменник та перекладач. Сосюра родом з міста Дебальцеве Донецької області. Україна. Яка з наведених областей України за площею перевищує територію держави Ізраїль? Житомирська область. Яка з наведених областей України найменша? Чернівецька область. Чернівецька область – це найменша серед усіх областей України. Її площа трохи більше 8 тисяч квадратних кілометрів. Яке історичне місто в Чернігівській області було гетьманською столицею України? Місто Батурин. Історичне місто Батурин у Чернігівській області було гетьманською столицею України. На сьогоднішній день у Батурині діє національний історико-культурний заповідник «Гетьманська столиця», де можна побачити численні історичні пам'ятки. Хто з наведених діячів народився у Полтаві? Державний, військовий та політичний діяч Симон Петлюра. Також буде правильним згадати і інших видатних постатей, які народилися на Полтавщині. Письменник Іван Котляревський, вчений винахідник Юрій Кондратюк, письменник, публіцист та громадський діяч Володимир Короленко та акторка епохи німого кіно Віра Холодна. Яка приблизна загальна довжина одеських катакомб?
2500 кілометрів. Це один з найбільших підземних лабіринтів на нашій планеті. Цікавий факт: довжина одеських катакомб така сама, як відстань від Одеси до Лондона. Що з наведеного є найвищою точкою міста Миколаїв? Спаський пагорб. Спаський пагорб – це найвища точка в Миколаєві висотою 53 метри над рівнем моря. Яка наукова установа у Миколаєві є однією з найстаріших у Європі? Морська обсерваторія. Якраз морська обсерваторія і розташована на Спаському пагорбі, найвищій точці міста. В якій області України було споруджено перший в Європі залізобетонний місток? Львівська область. Перший залізобетонний виріб в Європі був вигнутий місток, збудований у Львові на території Львівської політехніки. Цей місток став символом нового будівельного матеріалу – залізобетону. Він був збудований для промислової виставки у Львові. А першим повноцінним залізобетонним мостом, побудованим в Європі, був міст в Дніпрі, відомий як Мерефо-Херсонський міст. Це була перша частина випусків про Україну. Підписуйтесь на канал, ставте дзвін для сповіщення, щоб не пропустити і одним із перших побачити наступний випуск.